Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео, як і обіцяв, покажу, як калібрується Pressure Advance, Advance, точніше, Google сказала. Отже, запускаємо orca Slicer. Про саму orca Slicer, про програму, інтерфейс і все я буду робити окремі відео. А поки що покажу, що це таке і навіщо воно. Але перед цим, ось так, наприклад, ChatGPT пояснює, що це таке. Ну, у мене якби загальне якесь уявлення є, але почитайте, якщо хочете. Ну, можна з озвучкою, в принципі. Pressure Advance – це функція, яка використовується для компенсації зміни тиску у екструдері під час друку. У процесі друку тиск у соплі може змінюватися через різні фактори, такі як швидкість руху, тип філаменту тощо. Ця зміна тиску може впливати на якість друку, зокрема на виходження матеріалу з сопла. Функція Pressure Advance дозволяє компенсувати ці зміни шляхом регулювання тиску, що надходить до сопла. В результаті отримуємо більш точний друк і зменшення таких проблем, як виливання матеріалу, перекачування філаменту, зморшкування шарів тощо. Orca Slicer – це функція може бути налаштована через розділ настройки або настройки філаменту, в залежності від версії програми та її налаштувань. Для коректної роботи цієї функції слід правильно налаштувати параметри, які як K-фактор, коефіцієнт регулювання тиску, відповідно до коректних умов друку і властивостей філаменту конкретних. Отже, це налаштовується в калібруванні, саме у підготовці. Тут от воно не активно, якщо що. Натискаємо, і тут багато різних тестів бачимо: температура, вежу будує автоматично в залежності від ваших параметрів, швидкість потоку можна калібранути, випередження тиску П А, те, що нам потрібно, тест на витягування, тест на переносимість, без, без поняття, що це. Ось це мене ще цікавить, колись, може, розберуся, ще не розібрався. Ну і є посібник. Натискаємо випередження тиску P A і дивимося Direct і Bowden. Ну от Direct нас не цікавить, ну мене не цікавить, ви ж дивіться, що вам потрібно. Я обираю Bowden. Далі метод. За замовчування тут, скоріш за все, башта або лінія. Нам потрібна паттерн. Чому? Тому що ну, ці мені просто інтуїтивно незрозумілі речі, якби я не розумію, як їх по них орієнтуватися. По цьому зрозуміло. Тому я друкую саме цей варіант. Стартовий P A нуль, кінцевий P A один і крок P A нуль нуль п'ять. Отже, натискаємо ОК.
І бачимо ось таку штучку. Далі переходимо в попередній перегляд. І зразу, відразу якби слайситься наша ця якби тестова штука калібровочна, калібрувальна. Ну, як ви бачите, так воно буде друкуватися. По ньому нічого не видно тут. А я надрукував і зараз покажу якби результати. Ну, якщо чесно, мені не сподобались результати, тому що або мій принтер не дуже сприймає ці налаштування, або я щось неправильно роблю. Я вам покажу, як це робиться, ви в себе спробуєте, потестите і дійдете до якогось якби логічного висновку. Це я не чіпав, а ось тут я ставив два, тому що ну, двадцять п'ять початкова висота шару, я не розумію, навіщо там двадцять п'ять. Завжди друкую два. Більш нічого тут не змінюється. Швидкість дивитися, яка вам потрібна. Я робив із ста міліметрами, ось так. І робив із шістдесятьма, тому що сто, ну там немає особливих змін. Ну є, ну зараз побачите. І перший шар я двадцять міліметрів в секунду друкую, тому що ну, я завжди друкую двадцять міліметрів в секунду перший шар, не, не бачу сенсу його змінювати. Відклею, відклеюватися ще буде там, чи адгезія погана, коротше, двадцять. Я друкую двадцять. Якщо клікнути на ось цю модельку, тут мініатюру, або нарізати модель, то наріжеться знову. Давайте подивимося мої результати. Так, це в кінці подивимося, тому що це, ну, якийсь прийнятний більш результат. А ось на сто міліметрів, який я спершу пробував, ну, мені тут неочевидно було все. Тому я трошки помучився і забив. Отже, ну, як ви бачите, цифри досить таки погано продруковуються, тому що на них там витрачається якийсь мізер філаменту, дуже невелика кількість. І цифри, відповідно, також друкуються із певним от Pressure Advance. Тому початкові взагалі не продрукувалися, останні от краще нуль дев'ять і одиничка. Ну, коротше, зараз розберемося. Як ви бачите, воно друкує ось так, і це зрозуміло, що перві варіанти нам взагалі не підходять. Не підходять і йдемо далі. Ну, я б сказав, що тут такий більш-менш варіант, це... Ну і я там ніфіга не бачу. Е, так, зараз ми проаналізуємо нуль, нуль один, нуль два, нуль три і от нуль чотири. А ось нуль чотири. Він уже от трошки заніс його ніби неправильно. І, значить, це нуль три з чимось, коротше. От я зараз дивлюся, і, можливо, це через те в мене і не вийшло нічого. Ну, хоча, ну, судіть самі, наче так більш-менш, але все ж таки теж не дуже якісний носик. Я взяв ось оцей, здається, чи навіть аж...
нуль сім. Так, я нуль сім узяв ось цей варіант. Десь отут між ними. Е, потрібно ще, ну, кінцеві якісь експерименти, тому що це досить таки високий поріг, ну, крок нуль п'ять. Я із одиничкою пробував, <laughs> якщо чесно. Ну, коротше, зараз побачите, що в мене вийшло. Е, перемкнуся ще на ось такий варіант. Ось тут взагалі нічого не вийшло. Ну, як ви бачите, тут от пропуски. Лінія має бути суцільною, ну, тобто три периметри мають бути склеєні, але вони тут ніде не склеєні. Ну, останній ще більш-менш на одиничку, але, напевно, при швидкості ста... Так, і я не сказав, напевно. Це швидкість саме сто міліметрів. Перві мої експерименти були сто міліметрів, нуль чотири нуль два і нуль шість нуль два. І от в цьому варіанті, напевно, потрібно було й додавати не одиничку, а вже там від, не знаю, нуль п'ять до двох або один з половиною. Хоча тут уже також кут скру-, заокруглений ніби. Ось тут якось явно він, наче ця, по центру випірає. Коротше, є якісь зміни, хоч і досить таки незначні. Напевно, треба було рухатись далі. Але я вирішив, що, ну, не так часто я нуль шість друкую. Ну, як часто, але такі елементи, такі деталі, які, в принципі, не мають кутів таких крутих, тому я вирішив, хай буде. Так як є, можливо, коли ще повернуся до цього. А ось самі результати. Як ви бачите, всі кубики друкувалися нуль чотири нуль два, тобто нуль чотири ширина лінії і нуль два висота шару. Я із нуль шість не експериментував, там, ну, навряд що вийшло б. Коефіцієнт екструзії кругом по одному, крім ось останніх двох. І це якби з підписами, а ось як вони ряд, поряд один біля одного стоять. І як ви бачите по стінці, ну, якщо перейти назад, е, так, це без нічого, тобто звичайний варіант. Е, далі коефіцієнт один, е, пі ей нуль сім. Не в ту сторону. Ну, я б не сказав, що тут є якась різниця. Е, і знову ж таки, я в таких умовах друкував, ну, в яких найгірших умовах, тому що філамент в мене не сушився вже дві неділі. Ну, півтори. Взагалі не сушився. Просто висить котушка не, не знята. І явні вже дефекти, арте-, дефекти, артефакти на стінках. Коротше, е, ну, треба сушити. Це також впливає, якби. Тому, можливо, і дані не дуже точні. Але я хотів просто поставити все у таких, загнати в такі рамки, в яких я, ну, зазвичай в більшості випадків друкую. Тому що сушу я його досить рідко. Ну, сушу тільки тоді, коли дійсно це якби потрібно і впливатиме сильно на якість е, того, що я буду друкувати наступним.
Якщо ж там воно не дуже важливо, можна знехтувати, то не сушу. Коротше, це нуль сім, ось це один пі ей, одиничка. Ну, не знаю. Рівніше. Трошки. Трохи рівніше. Начебто. А, так, якщо, в принципі, ось тут подивитись, ну да, тут він винесений більше. Тут наче менше. Але явно один мало. І я вирішив, що ще потрібно додати для такої швидкості коефіцієнт екструзії більший. І ось тут коефіцієнт сто десять сто десять. І е, пі ей один, тут от без пі ей взагалі. Дивимося. Ну, як на мене, особливої різниці немає. Тому я й не задоволений якби результатом. Зетка також має, по ідеї, виглядати краще. Вона виглядає гірше. Ну, не гірше, а так само, по суті. Ну так, різниці я особливо і не бачу. Що без, що з. Ну, єдине, що зашита поверхня краще, ну, логічно, бо я коефіцієнт екструзії додав, тобто потік збільшився. Філаменту видавлюється більше на швидкості сто міліметрів в секунду. Тут от явні такі пропуски, ну, я ж кажу, плюс до того вологий пластик. Далі, що, до чого я дійшов далі? Це уточнення, зараз поясню. Це результат при швидкості друку шістдесят міліметрів за секунду. Два варіанти, ну, як варіанти, зараз покажу. Тут от все більш однозначно, так я б сказав. Я обрав між нуль шість до нуль вісім. Цей діапазон. нуль вісім, нуль шість. Починаючи із цієї стрілочки і пішов вище. Тут от видно, що вже заокруглення пішло більше. Ну, не кут явно. Тут також. Оцей більш такий оптимальний варіант, або ось цей. Це в нас нуль сім, або між нуль шість і нуль сім, скільки це? Половина, ну нуль шістдесят п'ять, тобто. Тому я вирішив уточнити цей момент і зробив від нуль шість до нуль вісім. Тут, якщо бути конкретним, то нуль вісімдесят два останній. Крок нуль два. Ну, тобто нуль нуль два. Не нуль два, а нуль нуль два. Ем, і що в мене вийшло? Я обрав нуль шістдесят вісім. Це ось цей, здається, варіант. Зараз подивимося.
Так. шістдесят, так, шістдесят вісім. Ну, ось нуль шість, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім. Ось ця лінія. Якщо по ній йти. Ну, самий такий оптимальний варіант, схоже на кут. Це при тій самій швидкості, з тою самою лінією. Тобто нуль чотири ширина, нуль два висота, шістдесят швидкість. І м, наступний кубик я друкував уже із цими параметрами, але я трошки тупанув і взяв в Pressure Advance, виставив нуль шістдесят шість. Можливо, це через це не вийшло. Да, я наперед вже кажу, там воно все ж таки не вийшло. А можливо, бо, не знаю, може в мене з принтером якісь налаштування неправильні. Коротше, ви в себе попробуєте і мені в коментарях напишіть, мені цікаво, кого що вийде. Так, скопіював картинки, забувся. Коротше, дивимося, що в мене вийшло. Отже, орієнтуюсь по часу дванадцять сорок два, дванадцять сорок чотири, тобто це перший варіант. Щось я їх не підписав, тому буде так. тринадцять чотирнадцять, тринадцять шістнадцять, тобто це вже останній варіант, це саме із пі ей. Це без пі ей, це з. Ну, контрольний якийсь еталонний якби, варіант потрібен. Ну і як ви бачите, ось такі лінії. Це шістдесят швидкість. В принципі, ну, нормально. І так. Далі, це я приклав лінійку. Зазор очевидний, якби є. Ну, там і без лінійки видно. І далі це варіант уже із пі ей. Ну, можливо, трошки він кращий, хоча угли все одно занесені. Що тут, що там. Я навіть вже G-код там дивився, передивлявся, там різниця є, але різниця невелика. Ну, мається на увазі між калібруванням самим і кодом для друку, якби, ось цієї, цього кубика. Ну, там тільки такі незначні параметри, які відповідають зовсім не за те, не знаю. Може хтось в коментарях напишіть, що я роблю не так. Ну, здається, в мене просто принтер не хоче, чи прошивка його сприймати, цей пі ей, саме в друці моделей. Чомусь калібрування наче вдається, а от, як ви бачите, також зазор присутній, по суті, такий самий. Ніякої різниці немає. Ось такі якби результати. Ну і плюс я тут ще тільки ось так, напевно, правильніше. Угу. Ось так. Ще так їх поклав поряд, якби це справа ес пі ей. Ніякої, в принципі, різниці.
Ну, я думаю, якби резюмуючи, що просто Bowden екструдер. І як не крути. Ну, хоча тут зетка трошки краще. Тут закругленіша, хоча тут внизу ніби краще. Можливо, це я так хочу це бачити. Тут от така. Тут, наче, ще більше винесено. Ну, коротше, ні, фігня все все. Е, не, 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 не вдалося. Ну, я не знаю, щось неправильно, напевно, зробив. Е, але, в принципі, застосовувати я, мабуть, цей Pressure Advance все-таки буду в майбутньому. Ще трохи пограюсь, покалібрую. Е, тому що такі от прямі деталі, ну, треба якось їх все ж таки рівно друкувати. І не хотілося б якби скидати дуже швидкість. шістдесят міліметрів в секунду це і так вже досить занизена швидкість. Я спробую ще із сухим пластиком. Як я налаштував більш детальний якби, варіант, підготовка, калібрування. І дивимося. Тут просто потрібно змінити нуль шість, від нуль шість я робив до нуль вісім. Ось так. І крок я зробив два. нуль нуль два. Окей. Ні. Ну, не, не зберігаємо. Нам не потрібно, якби. Це зберігати. І далі попередній перегляд. Ось так воно зробило. По два міліметри крок. Е, по два, по дві сотих міліметри. Тут от е, я виставляв, ну, шістдесят. І тут двадцять. Якість два. Це можна не чіпати, це перший шар і за замовчуванням. Ну, тобто, все ок. І цього якби досить. Ось такими параметрами я друкую. І далі, якщо ви хочете, ну, так як я, погратися із кубиками, там, чи ще з якимись елементами, то вам потрібно налаштувати от філамент. Це ось цей параметр. Увімкнути випередження тиску пі ей. Галочку вмикаєте, випередження тиску виставляєте. Я зроблю шістдесят вісім, хоча, можливо... Та ні, хай буде шістдесят вісім, буду друкувати поки що так, скоріш за все. Ну і все. Закриваємо. Так, чомусь тут от скинулося. Так. нуль шість нуль чотири.
Так. Ну, це я просто показую, які параметри налаштовував. В цілому ви там дивіться, що ви хочете від вашого принтера. Можливо, у вас сопло стоїть не нуль чотири, а нуль шість. Я вказую нуль чотири, тому що в мене сопло нуль чотири. Я ним найбільше друкую. Тут я більше нічого не змінював. Коефіцієнт екструзії один. Це ось коефіцієнт потоку. А, ну, <laughs> у мене з минулого просто виставлено один. При ста міліметрах в секунду я завжди, в принципі, збільшую коефіцієнт потоку, щоб не було пропусків. Так, і все. Зберігаєте експорт файлу G-коду і спробуєте. Ну, це вже до налаштування, якби до уточнення, а перший варіант ви зрозуміли, як від нуля там до стільки до одинички. Е, також я хотів показати, є ось такий, якби, такий сайт, на якому також можна це все налаштувати, але тут ще налаштовується retraction. Е, можна на-, на-, налаштувати якби ретракти. Обираєте там вашу прошивку, rectangular, тобто ваш стіл, ширина вашого столу, там, ну, наприклад, двісті двадцять. Ці параметри залишаємо, ну, я залишаю для свого. Extrusion Multiplier нуль дев'яносто вісім, ну, не знаю. У мене зазвичай одиничка, ну, нехай буде нуль дев'яносто вісім. Тут чомусь так стоїть. Travel Speed сто п'ятдесят я зазвичай ставлю. Якщо я правильно зрозумів, що це за Travel Speed. Швидкість переміщення. Retract Distance, ну, оскільки це Bowden, ну нуль п'ять там точно ні, мабуть, три десь з моїм хотендом. Можливо, у вас п'ять, ну не знаю. The Hop вмикаємо, якщо вимкнуто. Ну, не те, що важливо, але бажано ввімкнути, щоб воно соплом ніде не зачепило. The Hop — це, по суті, можливість переміщення сопла під час ретракту. Тобто, коли сопло от переміщується, воно переміщується ще й по Z. Тобто дає, надається можливість піднятися на нуль один міліметр по Z і переміститися якби безпечно, не зачіпаючи вашу ніде модель. Такий нюанс. І в orca Slicer він там по замовчуванню ця функція ввімкнута. Retract Speed, напевно, там десь шістдесят, якщо це Bowden. Я вже не пам'ятаю, як я налаштовував у Курі, бо в Курі це все треба налаштовувати. Можливо, там дев'яносто навіть є, я вже не пам'ятаю. Так, я просто показую приблизне налаштування. Залишаємо таку, ну, стрілочками. First layer, я не знаю, чому воно двадцять п'ять, ну, я двадцять виставляю.
Speed двадцять, Fan Speed нуль, Print Speed сто міліметрів в секунду. Ну, як я вже зрозумів, сто це багато, шістдесят. Ну, можливо, ще з вісімдесятьма попробую. Таке. Layer height, так, висота шару два, нуль два. Acceleration можна ввімкнути, тому що я, наприклад, друкую з акселерацією, у мене в Пруші дев'ятсот було, тут от сімсот п'ятдесят, у Орці п'ятсот. Я по швидкості не бачу різниці між дев'ятсот і п'ятсот, тому хай буде п'ятсот. Fan Speed сто, неважливо, думаю. Ну, може і важливо. Я на п'ятдесят друкую зазвичай. Там, якщо багато мостів, то там можу сто вімкнути. Ну, коротше, дивіться по самому. Start K-value це цей коефіцієнт від нуля, end нуль вісім, один. Думаю. K-value increment, тобто крок нуль нуль п'ять. Ну, не знаю. А чому нуль нуль п'ять? Думаю, п'ять. Правильніше. Bed temperature. Ну, для копету вісімдесят. І в мене, я, мабуть, не згад-, не сказав, я просто по замовчуванню в мене все копет. Друкую копетом. Тобто це був експеримент саме калібрування з копетом. Для P L A це буде вже інший експеримент. Ну, ви, думаю, розумієте, для чогось іншого це буде інший експеримент. Ну, калібрування. G двадцять вісім, це, наскільки я знаю, ну, коротше, неважливо, не з-, не ставлю галочку. Далі Start G-код. Цей код ви маєте змінити. Тут ми маємо внести якби налаштування наші. Тобто ось так. А, G двадцять вісім це. Де я його тільки що бачив? Вирівнювання всіх осей. Ну так, в принципі. Тобто це, по суті, автоматичне калібрування двадцять дев'ять, двадцять вісім це homing. Ну, тобто по X, Y, Z додому, я так розумію. Ну, я просто додав свій код користувацький, який я використовую для, ну, для всіх програм, що Orca, що в Прусі. І все. І далі йдемо до Download G-code, ну, також можна зберегти, до речі. Ну і натискаєте кнопку Download G-code, скачуєте куди вам потрібно, і воно якби зробить вам тест. Це якщо вам не потрібно, ну, не хочеться там щось із в Орці налаштовувати, то от, або вам потрібно ще ретракти, в Орці ретракти ви не налаштуєте. Ну, по крайній мірі, я не знайшов там ретрактів. Також там тільки коефіцієнт екструзії, наскільки я зрозумів. Можливо, я не правий, напишіть в коментарях, почитаю. І, можливо, я ще не до кінця розібрався в усьому інтерфейсі, тому що крім тих функцій, які були в Prusa, там ще багато додаткових, ну, через те я і ним зараз починаю користуватися постійно. Так, а поки що Поки що все. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Також підпишіться на канал. Якби сімдесят п'ять відсотків моїх глядачів не підписані. Буду вдячний для просування моїх відео і каналу, якби це дуже допоможе. Тому підписуйтесь. Ну і успіхів в навчанні, до зустрічі!